Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision, тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. Якщо ти теж обожнюєш цю гру, то обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео. Це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. Ми будемо дивитися на цей топовий реплей, де ми будемо грати та перемагати або програвати. Ну, подивимося, що буде у цьому реплеї. Зараз ми обираємо спеціаліста тренінг-спеціаліст, а мій опонент обирає собі спеціаліста Quick Supply. На першому перші ж юніти я бачу, що мені не дуже подобаються його, тому що його юніти, ну, в цілому можуть цілком на пару раундів законтрити мої юніти. Тому я одразу додаю собі дрібноту у вигляді кроулерів. Чому саме їх? Тому що кроулери в цілому трохи живучі, їх більше, і хаунди не можуть їх з першого разу получити. Ну а стілболи будуть застрягати, поки моя основна армія розбирається з ними. Але, на жаль, я знаю, що такий сетап це майже 80%, що буде атака на один із флангів, і якщо ти не знаєш, на який саме фланг, то тоді треба вмощувати якось свої юніти таким чином, щоб всі, ну, намагатися, щоб всі юніти були задіяні. Можна було розташувати трохи попереду, ось таким чином, щоб вони стягувалися, не маючи жодного шансу якось получити до мого командного центру. Ну, в такому випадку я маю трохи програвати, тому що мені одразу будуть слешхемери під атакою, от як зараз це відбувається, і тому я вибираю стратегію таку, якщо він буде дуже вправоруч іти, <clears throat> то я тут просто продам на наступний бой слешхемерів, а кроулери будуть допомагати мені вбивати центри. Так і трапилося. Мої кроулери побіжали просто далі. Так, слешхемери трохи тут не працюють, тому треба їх продавати одразу. Снайпер в цілому має дуже велику дальність, він захопив свій приціл юніти, тим паче, що мій опонент вирішив чомусь грати в тарантулів замість стілболів. Дуже цікаве рішення, не знаю, може у нього така є стратегія, але, як на мій погляд, то тарантул трохи програє в нападі. Но така цікава ситуація, і вона чому? Все може бути в цій грі. Якщо ти щось знаєш і якщо які в тебе є думки, то можна їх спробувати реалізувати.
Наступний бій одразу ж дають нам підкріплення. Я обираю собі чудовий анті-чафт юніт. Чафт — це дрібнота, повітряний врайс, тому що у мого опонента немає нічого повітряного. Але, як бачите, мій опонент обирає собі форсіра. Так, стілболи продає, але форсіра бере. Ну, я не знаю, така логіка. Він дуже швидкий і обганяє всіх цих юнітів. Ну, в цілому це як юніт підтримки дуже, дуже класний. Одразу продаються тут стілболи, вистачає нам грошей для того, щоб купити ще один рейс. І на цей момент я думаю, що в цілому мені ще можна і чафт купити, от кролери купив собі. На цей момент мені здавалося, що я тут буду в перевазі, но форсір — це дуже такий неприємний юніт, котрий в цілому непогано справляється з рейсами, хоч вони і товсті, но справляється. А мій опонент вирішив одразу брати Фортреса собі. Ось так. І я на другому раунді бачу великого юніта, трохи протираю очі. Думаю, що взагалі тут відбувається. Мої кролери допомагають мені, дуже дякую їм за це, бо без цього, мабуть, цей Фортрес просто би пройшовся по моїх снайперах тільки так. Форсір вбиває спокійно одного рейса, поки він був зайнятий, ну а другого вже, мабуть, не вистачить сил, тому що тут допомагає снайпера. Що ж, у мене така цікава ситуація, де мій опонент продає стілболи, купляє собі одразу на другому раунді Фортрес, тим паче, що він просто quick supply спеціаліст по економіці, так, мінус 200, по 100 за кожний стілбол продавший, мінус, чекайте, плюс 300, мінус 100 за покупку цього вміння продавати. Тарантули по 200, цей 400, ну так, йому вистачило просто на другому раунді, завдяки тому, що він зекономив на першому раунді. Дуже цікаво. Я також якось грав тактику, навіть на першому раунді можна взяти гігантського юніта. Ну, це дуже ризиковано, тому що можна отримати дуже, <clears throat> дуже щільно собі контрпік, а це великі витрати на перших раундах, і дуже важко потім якось здивувати вже. Тому одразу я беру собі другий рівень для того, щоб форсір цей не вбивав так швидко. Тут кролери вже трохи не так швидко справляються, другий рівень центру додає собі опонент мій. Але в цілому і так справляється непогано, чафти, всі юніти малі розбираються. У мене залишається ще один юніт, який танкував. А хаунди, о, вибачте, рейси, призраки, як це правильно по-українськи, призрак?
Дух якийсь. Врейси буду називати. Рейси справляються вже непогано, тим паче другого рівня це вже важка ціль, щоб її якось вразити. Навіть форсіру, форсір не так багато дамагу, щоб це якось контрити. Щось, дивимось далі. Я тут продаю своїх кролерів, ставлю їх сюди. Мій опонент від тих кролерів вже трохи втомився, тому додає собі хаундів на захист. Ну а я ще додаю собі снайперів, щоб ще швидше розбирати цей фортрес. А з чафтом мене з дрібнотою у мене все цілком непогано, у нього так не дуже і багато, тому додавати ще одного рейсу немає сенсу. А ось мені дрібноти додати в цілому було б непогано, щоб застрявав подовше цей фортрес і не заважав моїм снайперам працювати. Зараз в мене тут я оголив повністю цей фланг, трохи ризиково, але мій опонент не переміщує фокус на іншу сторону, не здивовує більше, йде тільки такими пробивними юнітами. І ось він додає собі ще більше дрібноти. І зараз вже не вистачає двох рейсів для того, щоб швидко це подолати. Застряють снайпера, не працюють, мої вся дрібнота вже полягла, і вже в снайперах зараз буде сюрприз. В рейс, як бачите, дуже непогано танкує. Першого рівня ще не може встоювати проти форсірів, а от другого рівня встоює спокійно. І що ж ми маємо? Тут з правого флангу ці хаунди, котрі вбили кролери, прийшли. Тут з лівого боку у нас залишилося два юніти, ну в цілому вже тяжко. Йде дуже тяжко. 5 раунд. 5 раунд дуже швидко проходить, тому що всі юніти вмирають дуже швидко. Що ж, 5 раунд, нам додають ще одну інтенсивну тренування. До речі, я чомусь не коментую, що я беру. Я взяв Джавелін, два тренування. Одне тренування мені від спеціаліста, а інше тренування я взяв з карточки. І Джавелін. Джавелін причудово буде бити по юніту. Там залиш 70 тисяч він б'є, а зараз у Фортеса 87. Тобто він залишить трохи життя, <clears throat> але це мене влаштовує. У мене вже другого рівня рейси, і я побачив, що в мене погано виходить вже справлятися з малими юнітами, треба додавати сюди пушки. Рейсам додаю пушки. Він так само позбавляє мене дамагу в вигляді снайперів та рейсів. Я думав, що може бути таке, але в цілому я ризикував, бо купляти зараз ось таке вміння переміщення, тим паче він якось чомусь не зачепив свого основного юніта, мабуть, просто промазав. Якщо б зачепив, то я промазав би Джавеліном.
Тут у мене є така хитра атака, котра не виходить. Що ж, мій опонент це побачив. А тут у нас не вистачає дамага, щоб вбити другого рівня Фортреса, навіть подбитого, бо він вбив мені всіх снайперів основних. Залишився тільки першого рівня, і цей снайпер, ну, не встигає надамажити. Що ж, п'ятий раунд за ним. Ініціативу перехопив, великі юніти роблять свою справу, з ними важко справитися. Ну, я в цілому думаю про якийсь великий юніт по типу, може, Мелти взяти, але Мелта буде застрягати, мені треба щось таке більш універсальне. Нам <clears throat> додають підкріплення, там були оси. Ос можна було поставити по флангам, тут другого рівня буде бити довго, тут першого рівня тут є форсір, тому сюрпризом це не виходить. А ось мені він поставив сюрприз тут в вигляді Сайбертуса на один раунд. Я так само Сайбертуса ставлю на один раунд сюди, ну просто щоб додамажити Фортрес. Це цілком логічно, він б'є по 40 тисяч, два постріли плюс снайпер, і Фортреса не буде. Треба, щоб тільки щоб не було тут ніяких дрібноти. Тому додається ще один рейс і ще один рейс сюди, щоб може якось зробити якусь пакость, получити по командному центру, так, щоб рейс просто побив всіх малих юнітів, ну а стілболи спокійно з любою кількістю життя тут зробили все, що потрібно. Що ж, я очікую, що тут може бути якась дрібнота, тому що у мене першого рівня командний центр, не вистачає мені поки що прокачати його. Я додаю двойний постріл ще снайперам, тому що якщо зроблю справу з дрібнотою, мені треба тільки якомога швидше справитися з фортесом, поки вони до мене не дійшли. Вже три рейса дуже класно справляються з усією дрібнотою, ми бачимо. Ну а зараз снайпера просто по двойному пострілу будуть розбирати все тут. Тут у нас не вистоюють ніяк стілболи, мабуть, вони трохи не працюють. Я про це думаю. Як ми бачимо, все непогано виходить, але тут з'являється Сайбертус 5 рівня, ну, з яким тут взагалі тут нічого робити на момент мені. І він ламає мені центр, що дає змогу форсірам розробити свою справу. Що ж, кмітливо, кмітливо поставити так його, да, у вас просто не буде шансів взагалі, мабуть. Навіть якщо там буде багато юнітів, він просто буде відволікати дуже довго, <clears throat> бо там дуже товстий юніт. Що ж, не виходить у мене другий раунд поспіль нічого зробити. Мій опонент мене обігрує.
Сьомий раунд. Дають нам ядерну зброю, ще переміщення. І я думаю, що ядерна зброя мені тут допоможе, тому що всі юніти сконцентровані на одному фланзі, як у мене в цілому, у мене не так багато, тут їх ще більше трохи розмазані. А чому він не встояв? Тому що він взяв Скорпіона, тим паче одразу з двойним пострілом. Чи він тільки що взяв його, не знаю. Він двойний постріл, ну я не знаю ради чого. У мене нема таких юнітів, окрім того Сайбертуса, котрий дуже багато життя має. Ну, до речі, я хотів його продати, але вирішив цей раунд ще трохи його потримати. За рахунок того, що я накаплюю гроші на останній раунд. Ну, в цілому, якщо вийде, то останній раунд. І виходить так, що я розумію, що буде ядерка по цьому фланзі. Я думаю, що в цілому він з більшою відсотковістю він тут продасть Сабертуса. Ну, на всяк випадок я своїми юнітами просто пройдуся і від ядерки трохи втечу. Не знаю, де він її покладе, може тут, може тут. І таким чином я просто втикаю. Ой, <laughs> я лишаю цей фланг, переходжу на правий. І маю надію, я бачу, де він поцілив, маю надію, що ці повільні юніти встигнуть, тому що йдуть вони дуже повільно, а тут 15 секунд вже проходить, і тут просто напряг жорсткий. Я тут ще, до речі, сюрприз залишив в вигляді мастила. Так, залишається в рейс, це дуже мене тішить. Два снайпера, тим паче дуже сильних снайпера, згинули. Але залишається ще в нас Сайбертус, ну майже він получив багато дамагу, там ядерка все-таки ж його наздогнала. А в рейс встиг буквально на долі хвилини. І у Форсіра з'являється неприємна здібність, котра моєго рейса робить дуже слабким. Як ми бачимо, він міняє йому всі вміння, і тому мій рейс не може так сильно дамажити. Та в цілому він би не вбив нам навіть, так щоб ніяк би не вбив цього фортреса, та от вже тут вже справа для мелти або щось такого типу. Що ж, в восьмому раунді нам дають картки, посилення, якісь еквіпменти. Я скіпаю. Чому? Тому що я беру собі титанічні юніти, на котрих не можна нічого навішати.
І тому вони мені не потрібні. І ось для чого я накопичував гроші. Для того, щоб пограти в рейс плюс ABYSS, плюс йому зараз так само вміння прокачаємо в рейс, котре буде додатково ще два рейси мені давати. І таким чином я дивлюся, що проти повітря в нього тільки фарсіри є. Фарсіри класний як саппорт, тим паче тут вже 4 рівня, тут по 5к б'є, але, мабуть, не вистачить навіть всього, щоб якось заподіяти цим титанам. Так, тут не так багато життя, але вони б'ють щільно, сильно і дуже часто. Плюс я додаю їм вміння на дезінтеграцію, котра одразу в радіусі до 150 метрів 20% лише залишає життя у ворога в юніта. Немає різниці, скільки там життя, це 20%. Плюс на 40% сповільнює юніта. Супер проти товстих юнітів, проти атаки, тому <clears throat> рекомендую. І ми будемо дивитися, як це працює. Що ж, тут до третього рівня Fortress щита багато, але за два удари вже немає його, тому що урон проходиться <clears throat> урон на кожній точці він по 3859. Там кожні от точка ця 3859. Точніше, по Фортресу проходить не 3859, а він великий юніт по кожній клітці 3859. Він на 4 клітки, тому йому проходить 4 рази по 3859. Ось такий у нього урон у цього юніта. І як ми бачимо, це чудово спрацювало, це здивувало мого опонента. Це вміння просто рознос. Якщо немає нічого проти повітря, то цих титанів зупинити крайне дуже важко. Навіть зараз, взявши мелту або щось таке, і дуже важко буде щось зробити. Но не встигає, не вистачає життя у нього. І що ж, таким чином я перемагаю. І навіть на другому рівні Fortress вкачаний, так, це дуже велика проблема. Якщо б Мелта б тут була, вона б, мабуть, не зробила б нічого, бо, як бачите, <clears throat> Фенгів 8 штук. Ще є хаунди, ще є кролери, ну а в мене тільки рейси. Тут було би дуже важко Мелті зробити свою справу, тим паче на 150 тисячах життя, поки розігрілася першого рівня, було би дуже важко це зробити. А ось Титан плюс ще додав собі в рейсів, з цим впорався на дуже класно. Але, мабуть, без цього міні, без дезінтеграції була б, мабуть, інша ситуація, бо ну, б'є він так непогано, але недостатньо на першому рівні, щоб третього рівня Фортеса якось вбити. І, мабуть, ці два форсіри би просто розібрали би. Один б'є по 5, другий по 3700, ну а тут по 80 тисяч життя. Ну, ось так от якось виходить. Такий цікавий бій у нас був. Що ж, беріть собі за стратегію. Айбісами можна грати, їми потрібно грати. Треба тільки трохи в економіку правильно розраховувати, так, щоб вам вистачило на те, щоб перевернути гру з ног до гори. Ну, а з вами був Meccha Vision. Дякую всім за перегляд і до наступного бою.